Всім доброго ранку. Ранок у всіх починається по-різному. І я вирішив показати один з наших. Арава ціла. Води немає. Чого ж ви такі грязні? Так, в відрові стоїть корм для наших каченят. А це у нас курча трошки приболівше, у нього щось з ногою зараз. У нього окремий карцер. Тому. Ті куди? Куда ви лізете? Все, їсти ми кинули. Зараз треба буде піти води принести. Протестують, що мало їм їсти сиплять. Тікайте, дайте зайти. Ну, взагалі нічого не боїться. Так, що ви наші тружениці? О, палітра ціла. Що ви там знесли нам яєчка? Супер. Три. Ще теплі. Три. Що ви там? Чотири. Поки складемо вам ще. Так, скільки так? У нас чотири є. Курка, давай не. Відсунься, відсунься. Опа, опа. Опа. одинадцять штук вже є. Що ви хочете? Вигнати вас пастись?
Може, там ще якась несеться. Пасіть, у нас є ось таке влаштоване спеціальне місце для вигула, де є всі стінки, через які вони не дуже хочуть перескакувати. Ось, в погоні за черв'яками. Поки ті втікли, зараз насипемо їсти, бо насипати їсти курам це щось, що курчата такої за нього б'ються, кури там тут взагалі роздеруть. Ой, травички зараз кинемо тим абармотам нашим. Хай лупашать. Бо сьогодні прохладно, на двір ми їх не пустимо. О, лупашать, дивіться як. Двір ми, мабуть, їх сьогодні не пустимо, бо погода прохладна, вони ще малі. Якраз, наче, як ви бачите, пух облазити, пір'я починають рости. Тому їм прохладно буде. Ша! О. Ось такі перевернули взагалі поїлку. Тоже лупашить. Зараз підемо по воду. Що, манюня? Тоже ама ти вже прийшло? Ти ще ж маненьке. Воно ще одне. <laughs> Мамина доця. Ви мене, звісно, вибачте, але я у вас свисну відро, бо я вдома забув для кур... курей на воду. Я у вас свисну. Курам води принесу і його поверну. Я не знаю, їм чи відро так поставити. Ну. Ось приблизно кожен ранок. І десь рази, ну, мабуть, три-чотири на день. Ось тако приходимо до них, годуємо, міняємо воду, е, міняємо підстилку, тому що, ну, це просто неможливо. Кури ще більш чистоплотні, але качки то просто. Ну, подивіться на них. Це я, я кожен раз дивлюся, я просто. Ну, камера не передає ось того. Ось тої свинтності їхньої, як вони, подивіться, як вони воду п'ють. Просто може, може це так і норма, знаєте. Але, <laughs> вибачте мене, це, це просто щось з чимось. Оце в душі качка, знаружі курка, да? Кш, кш. Нову територію освоює. А ті лізуть то відро і все.